За новинами про томагавки та заплановану у Будапешті зустріч Трампа з Путіним, яку в Євросоюзі пафосно ображено вже охрестили політичним кошмаром, на другий план відійшли повідомлення з нафтового фронту. А там, між тим, ситуація загострюється і через політику американської адміністрації, і через зірване ХАМАСом і відразу нібито поновлене перемир'я на Близькому Сході, і через відкритий демарш Китаю, і через подвійну гру Індії. Те, що нафтові війни – улюблена забавка людства від початку минулого століття, відомо. Це не дивно, бо на нафтопродуктах тримається практично уся світова промисловість. Надія на штучний інтелект, відновлювальні джерела та високі технології себе ще не виправдовує, тому боротьба за вуглеводні лише набирає обертів. З усім цим зараз спробуємо розібратись, як, власне, і з тим, чому, попри палаючі від українських дронів російські ен пе зе, простій тридцяти восьми відсотків російської нефтянки, здорожчання бензину у федерації, ця країна досі має гроші на війну і зупинятись не збирається. Це програма «Версії реальності». Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Починаємо. Чи не одразу після встановлення так званого миру на Близькому Сході Дональд Трамп приголомшив заявою про розмову з Нарендрою Моді? Мовляв, той його запевнив, що Індія більше не буде купувати російську нафту і таким чином наповнювати бюджет федерації. Американський президент назвав це великим кроком. Нагадаю, наприкінці серпня набули чинності нові мита США на індійські товари у п'ятдесят відсотків, які є, за переконанням адміністрації, частиною зусиль Трампа щодо послаблення економічної бази Росії. Ще до набуття чинності цих мит Індія звинувачувала Штати та Євросоюз у подвійних стандартах щодо торгівлі з Росією. Індійський ем зе ес тоді оприлюднив заяву, що Вашингтон і Брюссель продовжують торгівлю з Росією, хоча для них це не є питанням життєвої необхідності. Індія з її двомільярдним населенням – ласий шматок для усіх продавців сировини. Утім, трохи згодом з'ясувалось, що розмова, якщо і була, то не така, і Моді скоріш надсилав сигнали, ніж щось обіцяв. Офіційний представник індійського ем зе ес Рандхір Джайсвал, коментуючи слова Трампа, заявив: забезпечення стабільних цін на енергоносії та надійне постачання є двома цілями нашої енергетичної політики. Це включає розширення наших джерел енергії та диверсифікацію, що відповідає ринковим умовам. Така обережна та розпливчаста заява пов'язана з критикою з боку опозиційного індійського національного конгресу, який звинуватив Моді в тому, що він іде на поводу у Трампа. До того ж, індійські ен пе зе не отримали жодних повідомлень від офіційної влади з проханням скоротити імпорт вуглеводнів з Росії.
Але головне слово в заяві представника ем зе ес – диверсифікація. Тобто і нашим, і вашим. Перший крок індуси вже зробили та закупили чотири мільйони тонн нафти у Гаяни. Це та сама Гаяна, регіон якої під назвою Есекібо дві тисячі двадцять третього року погрожував захопити Ніколас Мадуро заради нібито повернення історичної справедливості та воз'єднання венесуельських земель. То, звісно, був передвиборчий блеф, і Есекібо цікавив Мадуро виключно покладами нафти та золота. Крім того, маленька Гаяна має вихід до континентального шельфу в Атлантиці, де американський енергетичний гігант ExxonMobil ще дві тисячі п'ятнадцятого року знайшов нові колосальні запаси нафти. І от саме ExxonMobil і стане постачальником цих, куплених двома індійськими ен пе зе чотирьох мільйонів тонн нафти. Дональду Трампу це має сподобатись. Щодо самої Венесуели, то днями стало відомо, що адміністрація Трампа дозволила Це Ер У проводити таємні операції в рамках посилення кампанії проти Ніколаса Мадуро. Вашингтон з дві тисячі дев'ятнадцятого року не визнає його президентом та офіційно вважає його очільником венесуельської наркомафії. Мадуро та його прибічники дійсно розвалили власну нафтову індустрію та давно зробили ставку на швидкі гроші від торгівлі наркотиками. Але нафта у Венесуелі все ще є. За даними ОПЕК, розвідані та доведені запаси нафти там становлять понад триста мільярдів барелів, тобто майже двадцять відсотків від усього світового запасу. Це трохи більше, ніж у Саудівській Аравії, або ж у півтора рази більше, ніж в Ірані, майже в чотири рази більше, ніж у Росії та майже у шість разів, ніж у США. У своїй заяві про Індію американський президент згадав і Китай. Ну куди ж без нього? Мовляв, настав час змусити і Пекін припинити купувати російську нафту. У Піднебесній, на відміну від Нью-Делі, розказувати про диверсифікацію не стали, а викотили вкрай різку та однозначну відповідь. Взагалі за цей рік Пекін відійшов від притаманних йому багатошарових дипломатичних формулювань. І от тепер через речника ем зе ес Лінь Цзяня Вашингтону нагадали, що торгівельна та енергетична співпраця Китаю з іншими країнами, включно з Росією, є законною. Те, що зробили США, це типове одностороннє цькування та економічний примус, які серйозно порушать міжнародні економічні та торгівельні правила та загрожують стабільності світових виробничих та логістичних ланцюгів.
Щодо війни в Україні, яку у Пекіні наполегливо продовжують називати кризою, той таки Лінь Цзянь у відповіді про нафту заявив, що Китай рішуче виступає проти того, аби США перенаправляли це питання до Китаю та запроваджували незаконні односторонні санкції. От дивні люди чомусь образились, хоча всі ці роки виступали спочатку прихованим спонсором та бенефіціаром російської війни проти України, тепер вже й не ховаються, але сильно нервують. Чи, може, просто удають? Бо це ключове правило гри на нервах. До слова, зустріч Трампа з Путіним у Будапешті, відбудеться вона чи ні, навіть самі розмови про неї – це переговорна стратегія не з Кремлем, а саме з Китаєм. Схоже на те, що Дональд Трамп бажає увійти в переговори з Сі Цзіньпіном миротворцем, аби не допустити розширення єдиного фронту Китай-Росія. Ще одне питання, яке поки винесено за дужки. Ліцензія на видобуток рідкоземів на півночі Росії для американських компаній. Трамп після розмови з Путіним заявив, що чекає на економічні проєкти, які стартуватимуть після мирної Будапештської угоди. Але після цього, а можливо і раніше, до Москви точно полетить депеша з Пекіну, в якій Сі висловить все своє невдоволення передачею рідкоземів Штатам, а не Китаю. Васалу такі рішення приймати заборонено. Але повертаємось до нафти. Вартість сорту «Юралс», головної експортної марки російських нафтовиків, минулого тижня вперше з весни впала нижче п'ятдесяти доларів за барель. В середньому котирування склали сорок сім цілих чотири десятих долара за діжку. Це навіть на два центи нижче цінової стелі Євросоюзу, яка встановлена на рівні сорок сім цілих шість десятих. Російська нафта дешевшала за світовими нафтовими котируваннями, які теж оновили мінімуми з травня. Вартість сорту Брент за три тижні впала на п'ятнадцять відсотків і зараз складає трохи вище шістдесяти доларів. А причина була у перемир'ї між Ізраїлем та Хамас, що знизило напруженість на Близькому Сході і мінімізувало загрози для танкерів, що проходять Суецьким каналом та Червоним морем. І ринок був сфокусований на надлишку нафти, який організували країни ОПЕК плюс. Нагадаю, з квітня по вересень картель збільшив постачання на два мільйони двісті тисяч барелів на добу, а наступного року може додати на ринок ще мільйон двісті. Китаю та Індії таке лише на руку. А от кому справді невигідно? Російській Федерації. Стверджувати, що саме у Москві нацькували Хамас спробувати зірвати перемир'я стріляниною в Газі на цих вихідних, я не буду, але й виключати цього теж не варто. Тим більше, що у самій Росії з нафтопродуктами вже серйозні проблеми, щоправда, не через коливання цін, а через атаки безпілотників.
Станом на зараз, завдяки атакам українських безпілотників, пошкоджені Ухтинський, Рязанський, Саратовський та Волгоградський ен пе зе, а також усі три заводи Самарської групи – Сизранський, Новокуйбишевський та Самарський. Щодо заводів Краснодарсько-Ростовського кластеру, Слов'янського, Ільського, Новошахтинського та Афіпського, орієнтованих на виробництво нафтопродуктів на експорт, то вони дронових атак зазнають регулярно, починаючи з травня минулого року. Добити їх остаточно поки не виходить, а от значно пригальмувати відновлення їх виробничого потенціалу – так. Виникає питання, так коли ж накопичиться той рівень руйнування потужностей нафтопереробки, за яким можна буде говорити про глибоку кризу? Якщо спиратись на дані минулого року, то внутрішні потреби Росії в продуктах нафтопереробки склали сто сорок чотири мільйони тонн у перерахунку на сиру нафту. На усі ен пе зе надійшло двісті сімдесят п'ять мільйонів тонн. При цьому номінальна потужність усіх заводів цієї галузі оцінюється в триста двадцять — триста тридцять мільйонів тонн на рік. Дефіцит значний, але поки не критичний. Якщо просто взяти цифри, як кажуть експерти нафтового ринку, то для реального скорочення російської нафтопереробки дроном треба спалити приблизно сорок п'ять мільйонів тонн нафти. Ну, триста двадцять мінус двісті сімдесят п'ять буде сорок п'ять, тобто чотирнадцять відсотків всієї встановленої потужності нафтопереробних заводів. А щоб не залишилося технічних сил для насичення внутрішнього ринку, треба від тих таки трьохсот двадцяти відмінусувати сто сорок чотири і отримаємо сто сімдесят шість, тобто не менше ніж п'ятдесят п'ять відсотків потужностей. І от, спираючись на цю арифметику, російські можновладці з кожної праски переконують, так, проблеми є, але до критичної позначки, мовляв, ще далеко. Між тим, щонайменше п'ятдесят сім регіонів Росії вже від літа відчули на собі паливну кризу, а це понад половина суб'єктів федерації. Бензин не лише здорожчав, його фізично неможливо купити ні за які гроші. Найгірше в анексованому Криму та в окупованих Росією українських регіонах. Там талони, дефіцит, черги. В мережі це вже охрестили вайбом Радянського Союзу. А мені спав на думку ще й старий анекдот. Запитання в програмі «Що, де, коли?». Що буде, коли до Сахари прийде комуністична партія? Відповідь. Там через два роки закінчиться пісок.
Зараз роль великого нафтового магната приміряє на себе ще й Олександр Лукашенко. Після того, як у сусідній Польщі влітку раптово знайшли велике нафтогазове родовище, він терміново скликав нараду з питань видобутку вуглеводнів і наказав не розгойдуватись, а бурити. Коротше, drill, baby drill. На сьогодні в Білорусі є п'ять великих та середніх родовищ нафти та дев'яносто одне дрібне. Але білоруське родовище інтенсивно використовували за часів ес ер ес ер. Тоді обсяг видобутку сягав вісім мільйонів тонн на рік. Тоді ж приблизно їх і спустошили. Тож за часів Лукашенка білорусам вдавалось набурити хіба лише близько півтора мільйона тонн на рік. Зараз Лукашенко вимагає вийти на обсяги видобутку щонайменше в два мільйони і дорікає геологам, що вони погано шукають. Щодо найбільшого в історії Польщі родовища традиційних вуглеводнів, то за підрахунками канадської видобувної компанії Central Petroleum, яка його і відкрила, у свердловині в Балтійському морі міститься двадцять два мільйони тонн сирої нафти та п'ять мільярдів кубічних метрів промислового природного газу. А загальні запаси нафти в цьому родовищі можуть перевищити тридцять три мільйони тонн, а газу двадцять сім мільярдів кубометрів. Це, звісно, не ті об'єми, аби поляки могли диктувати свої умови на світовому нафтовому ринку і як наслідок у політиці. Але це рівно стільки, аби суттєво покращити власну енергетичну безпеку та знизити залежність Польщі від зовнішніх постачальників. Може, саме про це десь вночі мріє Лукашенко, коли наказує підлеглим бурити глибше та краще. І навіть уявляє, як одного разу гордо скаже Путіну «ні». Не потрібні мені більше твої нафта та газ. І, мовляв, бази свої військові теж від мене забери, негідник. До чого нарешті призведе нинішня нафтова війна, спрогнозувати важко. І не тому, що прогнози річ невдячна, а тому, що залучено вже стільки гравців зі своїми інтересами та розумінням прекрасного, що поки розбираєшся з одними, обов'язково щось відбувається в іншому місті і з іншими бенефіціарами. Як це може спрацювати, найкраще доводить приклад Аляски. І я зараз не про тунель від Чукотки до найвіддаленішого американського штату, будівництво якого, як виявилось, впарюють Трампу Путін та його переговорник Дмитрієв. Я про шторм століття, який налетів на Аляску наприкінці минулого тижня. Там уже тисячі евакуйованих, які через настання арктичної зими зможуть повернутися додому в кращому випадку тільки за півтора роки, адже відновити зруйновані стихією будинки найближчим часом не вийде.
І от, здавалось би, все починалось як тропічний тайфун у Тихому океані, але перетворилось на кліматичну катастрофу геть в іншому місці за тисячі кілометрів. Можливо, це порівняння і виглядає занадто апокаліптичним, але суть зрозуміла. З нафтою, оскільки від неї залежать всі і скрізь, може статися щось схоже. Нібито всі все бачать, розраховують власні вигоди та втрати, намагаються впливати на процеси чи тихенько до них адаптуватись, а потім щось десь клацне і вся конструкція зруйнується. Подивимось. На цьому на сьогодні все. Це були версії реальності. Я Наталя Кравченко. Бережіть себе і на все добре.